Циганський розклад — самий точний розклад, що є, що буде, чим серце заспокоїться. І так, зараз, чим серце заспокоїться, що буде і що є. Загадали свою ситуацію, зараз що є, вам дуже важко. Ви звалили на себе все, тягнете все на ваших плечах. Ви постійно одна, ви втомилися. Вам дуже важко, особливо фінансовий стан дуже важкий. І здоров'я починає підводити. Важко вам. Так, зараз ситуація дуже складна, дуже напружена на підсвідомому рівні, на фізичне тіло ваше уже сигналізує. Так не можу, так не хочу. Так, що буде? Буде радість в вашому житті. Буде свято на вашій вулиці. Дуже хороші карти, карти задоволення від життя. Що буде? Сімейне щастя, сімейна радість. Чим серце заспокоїться? Вам хочеться міцної родини. І що тут карти радять? Радять почути себе, піти за покликом своєї душі. Можливо, вам треба побути в родинному колі, наповнитися а, з людьми, побути з людьми, які вас люблять. Так, відновити свою енергію тим способом, яким ви вмієте. Зараз ваша енергія розшарпана, ем, все руйнується, здається, що вже нічого не позбирати, але все налагодиться, чим серце заспокоїться, гроші йдуть в ваше життя. А фінансова стабільність, фінансова підтримка, збувається ваша мрія. У вас попереду чудові енергії, чудове життя в любові, в коханні, в добробуті, в щасті, в мирі, в злагоді. Треба вам тільки перечекати цей період і планувати своє життя далі, не опускати рук.